Постанови, нічого. От. Я вчора поставив до відома Анатолія Йосиповича. Кажу: Анатолій Йосипович, я людина, яка вже, слава Богу, побачила багато чого на своєму віку і тут все. Я генерал прокуратури, автор Кримінального кодексу, ну такого безпреділу я не бачив. Просто не бачив. Значить, дойти до того, щоб не давати людям збирати врожай, і щоб вони не виплатили борги в пенсійний фонд, ви можете собі уявити? Там же копієчні борги, копієчні. Я почув суму боргу 460 тисяч гривень. Та яка ж може бути довіра? Ви можете собі уявити. Петро Петрович, Петро Петрович, ну ви мені скажіть, вам що, президент хіба комусь ставив завдання, що треба знищити виробництво? Хіба він ставив завдання знищувати виробництво? Ну я вам розказую, що сталося вчора. Вчора орендований комбайн, я ж документи вже подивився.
Не є власність.
Украгролізинга комбайн, яке не належить взагалі СТО Княжицьке, виконавча служба, яка знаходиться у вас на території району, наскільки вона підпорядкована, все, я зараз. Я ж. Значить, так от я вам кажу, вчора вони заблокували, і вчора комбайн, отак як почав працювати, у них зібрав аж 1 гектар. Замість того, що міг зібрати і 15, і 20, а при хороших. Да. Ви знаєте, от я просто Значить, Петро Петрович, Петро Петрович, Петро Петрович, я просто хочу вас поставити до відома, що я почав своє розслідування, я працював при трьох президентах. При трьох президентах. Ну такого, щоб знищували матеріальне виробництво, я кажу вам, що ви з ними спілкуєтесь, з районними службами, я їх не знаю, знати не хочу. Значить, так от я автор Кримінального кодексу. І я стверджую, що якщо людина не проїхала, десь кошти не потратила в Монако, чи десь ще куди-небудь, на якісь курорти не поїхала, не потратила, то в її діях нема складу злочину. Це однозначно. Правда? Правда. Да. То я розбираюся, я для цього залучив і засоби масової інформації все, щоб розібрати. Значить, Петро Петрович, я вам зателефонував як голові, я вам позвонив як голові району. Ви мене чуєте чи ні? Я, мабуть, і по віку старший, та й по званню старший, то ви наберіться терпіння і слухайте, добре? Послухайте, будь ласка. Я ніколи не спілкуюся з главами районів. Розумієте, ну якщо я вже з вами спілкуюся, то я, очевидно, для чогось зателефонував вам. То ви вислухайте, будь ласка. Я розумію, що у вас в районі продається земля, я все це розумію. Але я хочу, щоб сьогодні дали можливість людям працювати. Більш нічого. Яка тут політика може бути? Яка, хіба у Віктора Федоровича інше відношення до цього? Мені здається, те ж саме відношення. Ви розумієте? Значить, я вас поставив до відома. Я поставив до відома. Спасибі, що ви перезвонили. Я поставив до відома вас. Я поставив до відома, що це неподобство, ви розумієте? Ви розумієте, що я кажу вам, що це неподобство, ви розумієте? Да. Та я знаю, що мені робити, ви розумієте? Я зараз з вами говорю як перший заступник голови комітету з питань правосуддя. Правосуддя, ви розумієте? Через це. Значить, ну, якщо це позитивний досвід, то ви поділитесь ним.
То що треба людей розстріляти, щоб вони що зробили? Тоді у вас, тоді заборгованість у людей тоді. Да ні, так що тоді заборгованість виплатиться чи як? Та треба, ви розумієте, в чому справа? Якщо форс-мажорні обставини, то хіба люди винні в цій заборгованості? Та мали треба вжити, влада мала вжити заходів, щоб списати це. От. Ну, ви знаєте, всяке буває, всяке буває. Добре, що ви не знаєте, як в Херсоні чи в Криму як. Добре, я поставив вас до відома. Я поставив вас до відома. Я поставив вас до відома. Щасливо, хай щастить. Він вживає заходів.
Мудак.
Та такий наглець, блін.
Мудак. Та мене вже зло взяло.
Ну, от там в нього люди видно, ну хай собі.